І всім привіт! Мене звати Діма Довгий. І сьогодні. А що случилося? Ладно. До речі, мене сьогодні буде мене гулять, а ми будемо грати на. Ну, не грати, а будемо робити огляд на аккаунт мого друга. Перше, що я бачу, що у нього Едгар є. Той самий я з 33 бравлерами, у якого Едгар нема. Я тупо просрав цю який роздачу. Дивіться, зараз ми зробимо обзор по бравлерам, яких у мене нема. Перше, я бачу сразу. Ріко. Друге, Карл. Третє, Піпер, Пем, Бібі, Нані, Едгар, Бонні, Колет, Бель, Лола, Сем, Менді, Месі, Хенк, Ларі Лорі, Тара, Джен, Баз, Фенг, Отіс, РТ, Віллоу, Чарлі, Мелоді, Ворон, Сенді, Сурс, Корделіус і Кіт. Просто, ну, типа. Що б я хотів зараз піти? Я хотів би зараз піти. Тупо за Едгара зараз. І в дуо. Ну що, поїхали. І, до речі, я замітив, що у нього 24 ранг. І, до речі, чувак, який писав мені: "Зроби відео про гру Fortnite", то і звертаюся тільки до тебе. Будь ласка, ну, я не кажу, будь ласка, говорю, що якщо в мене вийде скачати Fortnite на Mac, то я скачаю. Якщо ні, то я буду тупо оцей. Як коли у мене буде вже нормальний комп, просто щоб нормальний у мене був комп, коли я дозбираю, от тоді буде відео по Fortnite. Якщо в мене не вийде. А якщо вийде, то все буде хорошо, все буде добре. Давай, чувак, пригай! Чого такий Дід Мороз? Файна, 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 файна. Блін, мене грохнули. Мінус 8. Короче, пацани. Отакий обзорчик. А дальше я почав прокачувати. А це мій ак старий. Ну, це мій новий ак, точніше. Я зайду на аккаунт мого брата. Там, де у нього 17 бравлерів. І увага, у нього є Едгар на 13 рангі, який я підняв. І зараз він собирає на ПЕМ.
Я в шоудаун. Погнали. Так, там в соло чи в дуо? А, да, фух, дуо. Бо я ненавиджу соло шоудаун. Мені прям він геть не подобається. Ну, він подобається, але я за деяких бравлерів там гуляти не можу. Загрузка, загрузка. Мейсі. Я хочу Леона. У мене. Ой, ну у мене є Леон, а у цього пацана нема. Той самий я, у якого немає тупо цього. Я щас приб'ю цього чувака, просто хочеться мені прям капець хоче це прибити. Іди сюдишки, йоперний бабай! Ну это файна, файна, мене глюкнули. Прости, Нікітос, я не хотів. Хочете, я можу зняти відео з своїм другом і братом, коли ми граємо в Бравл Старс. Як хочете, ну, типу. Хто хоче, той пишіть в коментарях. Якщо ви хочете, щоб, ну, типу, було це, то якщо хочете, то, будь ласка, пишіть. З ким зіграти, з другом, з братом. Коротше, як хочете. Ну, дивіться, ми одну каточку слили, другу каточку слили, зробили обзорчик на аккаунт мого брата, аккаунт мого друга. І думаю, на цьому можна закінчувати. Ми за цей. Ну, коротше, я тільки що ми зробили, сказав. Добре, всім до побачення. Ждіть наступного відео. Всім до побачення і всім пока.